Збірна України під керівництвом Михайла Фоменка зупинилася за крок до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року. Тренера важко було звинувачувати, команда показала гідні результати і поступилася тільки французам. Тому відбіркову кампанію до Євро дві тисячі шістнадцять знову довірили Михайлу Івановичу. Україна потрапила у групу Сі, її суперниками стали збірна Іспанії, збірна Словаччини, збірна Білорусі, збірна Люксембургу та збірна Північної Македонії. Група була доволі прохідною, якщо врахувати, що Євро дві тисячі шістнадцять проводилося за новим форматом. Чемпіонат розширили до двадцяти чотирьох команд, а це означало більше шансів пройти кваліфікацію. В Україні розраховували як мінімум на друге місце, яке автоматично виводило на Євро. Вже у першому турі Україна грала з головними конкурентами за другу позицію. На Олімпійському приймали збірну Словаччини. Матч розпочався невдало. Після провалу в обороні Роберт Мак обіграв Ракіцького та переграв П'ятова нуль один на користь словаків. Згодом Ярмоленко непогано пробивав здалеку, але м'яч пройшов повз ворота. Кардинально змінити хід гри не виходило. Словаки створювали не менш небезпечні моменти. Одразу дві можливості забити мав Едмар у другому таймі після подачі Гусєва зліва. Спочатку м'яч потрапив у стійку, а потім врятував голкіпер. Словаки, у свою чергу, продовжували гостро контратакувати. Після м'якої передачі Федецького Едмар не влучив у ворота, а наприкінці матчу стався дуже неоднозначний епізод. П'ятов пішов у штрафний майданчик суперника і у боротьбі проштовхнув м'яч у сітку воріт. Однак арбітр зафіксував порушення правил. Андрій допомагав собі руками. Традиційно наша команда стартувала у відборі у новій формі. На той час спонсором був німецький «Адідас». Як і завжди, були комплекти з домінуючим жовтим та синім кольором та тонкими вертикальними смужками. Характерною деталлю стали широкі комірці. У другому турі збірна України грала у Борисові проти збірної Білорусі. Фанати обох команд влаштували дружню перекличку. Матч був важким, в атаці мало що вдавалося, і коли почало здаватися, що Україна знову втратить такі потрібні очки, наша команда забила. На вісімдесят другій хвилині після передачі Коноплянки Мартинович зрізав м'яч у власні ворота. А вже на третій доданій хвилині Україна провела швидку контратаку. Коноплянка заволодів м'ячем, пройшов половину поля, після чого віддав точну передачу на Ярмоленка. Андрій вийшов фактично сам на сам і покотив на Сидорчука, якому лишалося тільки влучити у пусті ворота. Це був дебютний матч Сергія за збірну України нуль два і перша перемога нашої головної команди у відборі. У третьому турі збірна України у Львові приймала Північну Македонію. Нам потрібна була перемога, адже у минулому турі Словаччина обіграла іспанців і стало очевидно, що боротьба у групі тільки розпочинається. Однак вже на двадцять першій хвилині П'ятов врятував команду від вірного голу. Андрій парирував удар з кількох метрів. Македонці виявились доволі міцними суперниками.
Гострих моментів біля їхніх воріт фактично не виникало, і все ж на останніх хвилинах першого тайму Сергій Сидорчук забив свій другий гол за збірну. Вже на початку другого тайму Україна могла ставити крапку у матчі. Однак Ярмоленко не реалізував пенальті, м'яч влучив у поперечину. Македонці дочекалися свого моменту на сімдесят третій хвилині, але П'ятов з дальнім ударом впорався. До кінця матчу Македонія мала ще кілька нагод зрівняти рахунок, але Україна вистояла та здобула ще одну перемогу. Хоча все могло закінчитися зовсім інакше, адже українські фанати влаштували шоу з піротехнікою, підірвали петарди, чим налякали бокового суддю. Звісно, були побоювання, що нам можуть вліпити технічну поразку, але, на щастя, рішення УЄФА по інциденту не зачепило результатів матчу, тільки штраф та дискваліфікація сектору на п'ять тисяч вболівальників у наступному матчі. У четвертому турі Україна грала з Люксембургом на виїзді. Вже тоді команда маленької заможної країни активно розвивалась. Сьогодні, як ви знаєте, Люксембургу вдається вести боротьбу за найвищі позиції у групі. Однак проти українців люксембуржці не встояли. Матч можна назвати бенефісом Андрія Ярмоленка. Бомбардир оформив хет-трік, а Україна перемогла з рахунком нуль три. Після гри Україна та Іспанія мали однакову кількість очок, а Словаччина випереджала нас на три очки. Новий дві тисячі п'ятнадцятий рік Україна розпочинала з новим головою Федерації футболу. У березні президентом Еф Еф У замість звільненого Анатолія Конькова став Андрій Павелко. У п'ятому турі у Севільї Україна грала проти Іспанії на виїзді. Вже з перших хвилин команда Дель Боске притиснула нашу збірну до власних воріт. Доволі довго українці трималися, але на двадцять восьмій хвилині Мората все ж виграв боротьбу у Хачеріді та відправив м'яч у сітку один нуль. Але Україна теж мала свої моменти. Був дуже непоганий удар від Ротаня, на жаль, неточний. Потім у Федецького відверто не вийшов удар. Наприкінці тайму Серхіо Рамос міг подвоїти рахунок, але м'яч влучив у поперечину. На початку другої половини Україна значно додала, мала не одну нагоду, щоб зрівняти рахунок, але пробити Ікера Касільяса не вдалося. Іспанці святкували перемогу, а Україна програла другий матч головним конкурентам за вихід з групи. У шостому турі у Львові наша команда розгромила збірну Люксембургу, хоча матч розпочинався дуже нервово. Від пропущеного голу нас врятувала тільки стійка воріт. Все найцікавіше сталося у другому таймі. Артем Кравець на сорок дев'ятій хвилині несподівано відкрив рахунок, м'яч просто влучив йому у груди і залетів у ворота. Трохи згодом Денис Гармаш головою подвоїв рахунок, а крапку в матчі поставив Євген Коноплянка наприкінці гри три нуль на користь українців. Менш ніж за місяць Україна у Львові грала проти Білорусі. Перед матчем відбувся спільний дружній марш українських та білоруських фанатів. Під час гри фанати також разом співали та перегукувалися. Білоруські фанати вивісили банер «Тримайтеся, брати». Нагадаю, на Донеччині у цей час більше року відбувалась антитерористична операція, а по факту війна.
Щодо матчу, то збірна України все вирішила вже у першому таймі. Артем Кравець відзначився на сьомій хвилині гри. Коноплянка міг подвоїти рахунок, але переграти голкіпера не зміг. І все ж на тридцятій хвилині Ярмоленко замкнув передачу зліва від Шевчука два нуль. А через десять хвилин забив і Коноплянка. Кравець заробив пенальті, а Євген його реалізував. У Коноплянки днями народилась дитина і, звісно, цей гол він присвятив доньці Златі. Білоруси змогли відповісти тільки одним голом. Хачеріді привіз пенальті і на шістдесят другій хвилині Корніленко забив з точки. Україна святкувала перемогу з рахунком три один, але вирішальні матчі відбору були попереду. Спочатку була гра у Жиліні проти Словаччини. Команди грали дуже обережно, адже на кону стояв вихід на Євро. Коноплянка вже на десятій хвилині мусив відкривати рахунок, але м'яч пройшов в сантиметрах від дальнього нижнього кута. Словаччина відповіла небезпечним ударом з льоту Гамшика, П'ятов перевів на кутовий. Загалом обидві команди створювали моменти, але завершити епізод голом нікому не вдавалося. На сімдесят третій хвилині Артем Кравець проривався крізь словацький захист, але пробувати було незручно, тому удар вийшов невдалим і неточним. Матч так і закінчився нульовою нічиєю, а це означало, що шансів зайняти друге місце у групі та напряму вийти на Євро стало ще менше. І все ж надія на диво зберігалась. У передостанньому турі Україна виграла на виїзді у Північної Македонії. Рахунок з пенальті відкрив Євген Селезньов, а на останніх хвилинах гри після швидкої контратаки Артем Кравець забив другий гол. нуль два перемога збірної України. А в останньому турі наша команда у Києві приймала іспанців, які забезпечили собі першу сходинку у групі. Однак це ніяк не вплинуло на мотивацію іспанських футболістів. Фабрегас вже на початку гри міг виводити Іспанію вперед, але пробив неточно. Далі у гру довелося вступати Де Хеа. Спочатку він впорався з ударом Кравця, а згодом Ротаня. А потім на двадцять другій хвилині гри іспанці забили. Відзначився Маріо Гаспар. Вже через хвилину у схожій атаці іспанці заробляють пенальті. Кучер збиває Фабрегаса, Фабрегас жаліється на лазери, якими фанати світять йому в очі, і, можливо, це впливає на його впевненість. П'ятов відбиває удар. У другому таймі обидві команди мали нагоду відзначитися, але голів більше не було. Іспанія перемогла з рахунком нуль один. Результати відбіркового турніру на ваших екранах. Україна посіла третю сходинку у групі. Це означало, що Іспанія та Словаччина виходять на Євро напряму, а українцям знову доведеться грати у плей-офф. Зважаючи, що наша команда не змогла жодного разу забити головним конкурентам у групі, така перспектива лякала. Нашими суперниками у плей-офф стали давні знайомі – збірна Словенії. Перед грою Євген Коноплянка на прес-конференції створив доволі відомий у майбутньому мем.
Leta devetindevetdeset, ampak vseeno je to dodaten pritisk, breme za to generacijo igralcev.
Можете не переводить, я понял. Я шучу.
Стартового штурму не вийшло, команди грали обережно, і все ж Україні вдалося захопити ініціативу. Після передачі Коноплянки Ханданович невпевнено відбив, м'яч відлетів до Ярмоленка. Андрій одним рухом прибрав одразу трьох захисників та правою ногою забив у дальній нижній кут один нуль. Україна на Львів-арені вийшла вперед. Однак через пару хвилин Іллічич міг зрівняти рахунок. На щастя, м'яч пройшов вище воріт. Потім вже Хандановичу довелося рятувати збірну Словенії. Непогано пробивав Сергій Рибалка. Трохи згодом Гармаш ледь не замкнув передачу від Коноплянки з кутового, але воротар міланського «Інтеру» знову зіграв надійно. У другому таймі Україна продовжувала атакувати і скоро забила другий гол. Ярмоленко зробив передачу на Федецького, той прийшов по флангу та прострелив на Селезньова. Євген пробив точно два нуль. В пориві святкування Шевчук кілька разів непогано зарядив Селезньову по голові. І словенці посипалися. Вже через пару хвилин Гармаш після передачі Сидорчука головою пробивав з кількох метрів. Ханданович знову врятував. Згодом Селезньов вискочив сам на сам, переграв Хандановича, але м'яч влучив у стійку воріт. Україна перемогла два нуль, але нереалізовані моменти тривожили. Чи вистачить такої переваги, щоб вперше в історії подолати стадію плей-офф? Втім, Євген Коноплянка пообіцяв.
Сразу в голову вспоминается Франция, да, наверное? А? Ну, не боитесь, пройдем.
У Мариборі вже на другій хвилині гри Коноплянка непогано виконав штрафний удар, але пробити Хандановича не зміг. А потім стало ясно, що наші побоювання не були даремними. Словенія відкрила рахунок. З кількох спроб словенці заштовхали м'яч у сітку. Відзначився Боштян Цесар один нуль і цілий матч попереду. І все ж українці не пали духом. Ярмоленку трохи не вистачило, щоб дотягнутися до м'яча. На двадцять восьмій хвилині Коноплянка з Селезньовим увірвалися в штрафний майданчик, але Селезньов скористатися нагодою не зміг. На початку другого тайму Коноплянка пробивав кут, Ханданович дотягнувся. Україна мала моменти, щоб зрівняти, але забити не вдавалося. Словенці ж чекали своєї нагоди. І ледь не дочекалися, П'ятов врятував команду після удару з кількох метрів від Цесара. Нервовий поєдинок продовжувався. Вже на третій доданій хвилині нерви не витримали у Бречко. Він порушив правила і отримав червону картку. А на останніх секундах гри помиляється словенський захисник, Кравець та Ярмоленко вибігають в контратаку, Артем віддає на Ярмоленка і Андрій зрівнює рахунок. І це означає, що Україна виходить на чемпіонат Європи. Друзі, у процесі підготовки цього відео прийшло повідомлення про те, що двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року нас покинув Михайло Фоменко, тренер, який вивів нашу головну команду країни на Євро дві тисячі шістнадцять. Можна багато говорити про той виступ, але не варто забувати і факти. Саме Фоменко вперше подолав кваліфікацію на чемпіонат Європи, і саме Фоменко зруйнував прокляття плей-офф.
Вперше збірна України пробилася на фінальний турнір через цю стадію. Дякуємо, вічна пам'ять Михайлу Івановичу. Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Хочу вам повідомити, що на каналі з'явилась можливість стати спонсором каналу. Поки це один рівень, над бонусами я ще думаю, але вони будуть. Спонсори точно будуть впливати на контент на цьому каналі. Мені періодично пропонують рекламу букмекерських контор, я відмовляю і дуже хочу, щоб тут було мінімум реклами або не було зовсім. А поки дякую всім, чекаю ваші коментарі, лайки та підписки. Побачимось!